Добрий день, друзі. Вчора пройшов ідентифікацію переселенця, или як, в банку, Ощадбанку на Тулузи тут в Києві. Ось. І цю ідентифікацію я, ну, через три місяці, а може і частіше мене ось сюди, я отримую там на Тулузи пенсію. І проходжу. Я не проти цієї ідентифікації, ці дані звірки, як пенсіонера, як переселенця. Я з окупованої Кадівки. Ось уже десять, дев'ять років, як там вона окупована, ця, моє місце. Але в мене питання є. І я кажу, що скільки вже от за ці роки було цих верифікацій і ідентифікацій, але ну, вони чи для галочки, чи я не знаю для чого. Ну, дійсних таких не пройшло. Чому я це роблю висновок? Тому що я з чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року пишу і знімаю е, відео про те, що е, в окупованих територіях, на окупованих територіях ОРДЛО, це окуповане, тимчасово окуповані, значить, Луганської, Донецької області. Ось ці ОРДЛО так називає, зветься. І там всі виплати всі, всі, всі були соціальні, всі, за всі, всі ці роки. Я багато знімав відео, і останнє я прикріплю, це не останнє, але відео з цих останніх, це воно називається «Вимагаю від влади припинити соціальні виплати на окупованих територіях до їх звільнення». Там я цю тему розкривав. А тут що хочу сказати. Ось зараз е, цього Резнікова зняли з міністра оборони. Ну і куди там, не знаю. За мародерство, за крадіжки, за це, ну, зашкварився як. А я коли його призначали, я вже і тоді в своїх відео казав, що він таким же буде міністром оборони, як і був міністром до цього по реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він там, я звертався до нього і всі відео знімав, і розповідав, і так як був в окупації, я це не як бачив, як в очі, я кажу.
Але ні він не чув, ні Міністерство по реінтеграції, ні нічого. І продовжили гнати туди кошти платників податків, бюджет. Хоча, я ж кажу, подвійні виплати були. Вони є і зараз є, хоча війна, ну такі хитро зроблена ця вата, я, яка там залишилася в ОРДЛО, вона через ці кордони проїжджає, через Литву, Естонію, через Польщу, і заїжджає в Україну, отримує ці виплати і повертається, хоча вже це, як кажуть, коштовна ця поїздка. Ну, вони це роблять, ну це не всі. Але борги тут не те, що тим, що заплатили. Там борги вже, я ж казав, величезні. Про це мовчить Верещук. Зараз міністр по реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона зараз притихла. Резніков мовчав і туди кошти гнали. І на ці це громадні кошти. І вони знали, що Росія, Раша, вона виконує цю Женевську конвенцію і платить ці соціальні виплати вчасно там, і пенсії, і на діточок, і на померлих, і все. Ну, але вони, наші чиновники, від президента і, не знаю, до самого останнього пенсійного фонду казали, там наші українці, ми маємо їм платити і будемо платити. І там, я не знаю, я вже ж кажу, хай Верещук, інші, що до неї були ці міністри, це і Рева, при Порошенка, Гройсмані ще там прем'єр-міністр був, це, ну я не знаю, хто там ще був, ось, Верещук, Резніков, все. Ці, що я знаю. Там і по соціальній політиці міністр, міністри займали. І все ж вони це знали. І знають. Я не знаю, засекречені ці дані чи не. Ну, марафон про це не каже. Скільки на окупованій території з дві тисячі чотирнадцятого року і ось по вже двадцять третій коштів на соціальні виплати витратила Україна. Так я кажу, <clears throat> в окупації міг, і я, як кажуть, був в окупації, залишився, але не пішов на співпрацю і не отримував, не писав всі заяви в пенсійні фонди, коли і тут називали це те допомога там українцям. І ЗМІ про це казали, це не пенсія, це ж було тоді, потім притихли теж. Це пенсія була. І у нас чотирнадцятого, кінця чотирнадцятого року платила Росія і платить по своїй, я ж кажу, виконує ці Женевські чи <clears throat> конвенцію. А Україна, я не знаю для чого, Тому що, може, війна не, не об'явила, війну, війною не назвала. І платила другу пенсію. І цих людей вату так, як кажуть, розсобачила. А може, я не знаю, на собак то не треба таке, не, що вони потере, по- як кажуть, від подвійних цих виплат е, розбещені стали. Це в мене відео, коли закінчиться цей обман, я залишу під цим відео, це відео теж, як ссылку залишу. Я ще в дев'ятнадцятому році про це казав. І оце ж кажу, то відео залишу вимогу до влади. Але влада не слухає, не прислухається. Не знаю причину, може тому, що в мутній воді ловлять теж ці корупціонери рибу цю, що там і переселенчеські, ну не буду повторювати, там всі виплати переселенцям, які нікуди не виїжджали, платили переселенчеські. Це злочин. Я вже не про пенсію навіть кажу, а про переселенчеські кошти. Це допомога на зняття квартири на неокупованих територіях. Але люди нікуди не виїжджали, а отримували ці виплати. І це знає і в Совбесі, і в пенсійному фонді, і хто ці виплати робив. І знають, як, е, де вони приписані, ці люди були. Числились ще при Совбезах, даже там були Северодонецькі, в Лисичанській, ще до окупації. Ну, не буду повторюватися, я іншого хочу продовжити, що влада не звітує про це. Ось раз Резніков зараз пішов, а що, який він там залишив у цьому міністерстві реінтеграції окупованих, тимчасово окупованих територій, ми ж не знаємо. Звіту не, аудиту ні, немає. Не було аудиту цього міністерства, я не читав ні в інтернеті. З дві тисячі чотирнадцятого року немає аудиту Міністерства по тимчасово окупованій е, реінтеграції тимчасово окупованих територій. І оці кошти, там мільярдні борги, там сто мільярдів, більше ста мільярдів тільки, тільки борги по пенсії накрутили. Тому що там, кажуть, там же наші українці. Зеленський каже, президент і всі. Так, там українці. Ну які українці? Там залишилось дуже мало українців, ті, ті, які дійсно українці не по паспорту. Там уже по, по три паспорта на руках, не буду повторюватись. І влада м, каже, там наші українці. Ці українці наші вбивали отут е, і під Києвом, і в Сум, під Сумом, в Полтаві вбивали ці найманці вже в ці корпусах, другий, перший корпуси. І студенти, і всі вже були, йшли сюди, лізли, як кажуть, ці українці. Ні, я не згоден з тим. Я кажу, ще повторюю, що вимагаю від влади припинити виплати до звільнення тих територій. Окупант має платити, і він платить.
Вчасно. Там ці виплати соціальні. А вже після звільнення там вже дивитися. Ті, та людина, яка не отримувала пенсію від окупантів, має отримати за всі всі ці роки виплати. Всі. То пенсія, що інше, вона має виплати від України. Тим, хто отримував від окупанта, а це, ну, я не кажу, що він там, ну, вимушений був, жити там треба було, як кажуть. Колаборант, не колаборант, пішов і не зробив інших злочинів, а тільки щоб вижити, пішов не на співпрацю, а отримав цей паспорт, паспорт російський і отримував ці виплати. Ну що ж, отримував, отримував, йому вижити треба, він російську пенсію отримав, російські ці виплати. Все, прийде туди українська армія, він почне отримувати українську пенсію, але боргів перед ним не має бути ніякої України. Ні по пенсії, ні по... Він всі ці роки отримував російські виплати. Согласно цих Женевської конвенції. Так що ось так має бути. І у цій ідентифікації, верифікації, що я кажу, почав з цього, що ідентифікацію проводять, так мало бути ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але чиновники це не зробили. Зараз там такі борги, ну, в бюджеті у нас, не зараз там, а в нашому бюджеті. І там уже всіх територій, я бачу, читаю пенсійні фонди, звертаються люди. А коли ж нам повернуть пенсію з дві тисячі чотирнадцятого року? Нам не виплачують. А і мовчить, що він всі, всі ці роки отримує від Росії цю пенсію. Вчасно. І питає. Йому нічого не відповідає. Так що оця тему, я хочу сказати, не буду довго затягувати. Я хочу сказати, що має бути аудит Міністерства по соціальній, по реінтеграції тимчасово окупованих територій проведений. Чиновники, які розтрати ці допустили, ну, з законом звіритись закони України і постанови ці Кабінету міністрів, там і інші. Якщо вони були як, мають кримінальне походження ці, ці укази чи постанови, то мають бути покарані. Виплати ті, які були, ну, кошти вже не повернеш, якщо ваті заплатили там подвійні. Я не знаю, як повертати буде Україна, коли вони по дві, я ж кажу, пенсії і, і зараз отримують деякі. І хочуть, щоб Україна каже, ми щоб повернулися. <laughs> Да, не було, я ж кажу, ну, впираються там, дишуть ядом на Україну, не аби платила Україна ці, і продовжила платити кошти. А так вони не хочуть повертатися в Україну.
Більшість там. Та й вчителі показали, які вч- і медики, та і всі, і поліція, яка зрадила, і служба безпеки, і судді. Не буду повторюватись. <clears throat> Це все я відео з чотирнадцятого року знімаю. А ось цю тему я кажу, що виплати мають бути призупинені до звільнення тих територій. Це вже не тільки тих, а вже полтори ро- по полтора, по- більше року вже. До, до двох вже скоро буде, як два роки. Це і Херсонська, і там яка Запорізька області. Там теж вже ті, хто отримав російські паспорта, вони отримують вже виплати ці соціальні від Росії. І хто в окупації по різним причинам, Україна не захистила їх, не змогла ті території, хай отримують, согласно Женевської конвенції, а українську не мають вони отримувати до звільнення. Після звільнення я вже не буду повторюватися, я сказав цю формулу. Ось. А зараз я кажу, а от за таких як Резніков, Рева, інші, зараз Верещук, і міністри соціальної політики, щоб були, і міністри по реінтеграції окупованих територій, куди ти, і ті, що кури- ку- курували ці всі, е, мають за це відповісти, за кож- кожну копійку, за кожну гривню. Ось. А зараз так, безвідповідальність ось вона що породжує. Ось зараз Луганська, я скажу, окупована Кадівка з дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз майже вся область окупована Луганська. Не зараз, а вже полтори, по, по, е, більше року, та вже скоро, до двох вже скоро буде. Ось. Гайда, Гайдай був це голова військової адміністрації Луганської області. Зняли ці. Теж кошти витрачав на чиновників. Всі чиновники з окупованих територій, це не тільки Луганська область, отримують зарплату. Військової адміністрації, там Золото, там Сватівська військова адміністрація окупована, все. Всі виїхали десь тут по Україні, їздять, то в Дніпропетровський, то ще десь. Е, Бюджети ці використовують як свій гаманець на свій розсуд. І платять зарплати собі великі, всім чиновникам. Ну раз так має бути чи ні? А? І звільняти ніхто, молоді люди ходять там. Ось зараз Лисогор.
Кажуть, надо, треба звільняти, ми там уже готуємося після звільнення. Що ви готові? Звільняйте, давайте. Создавайте ці батальйони, бригади. Люди підтягнуться такі. А коли за вами, а коли ви молоді і здорові, тільки отримуєте гроші з бюджету і знаходитеся в тилу, не на окупованих територіях, призиваєте, що ми після звільнення там якісь будемо робити. Це ганьба вам. Создавайте з батальйони наступу, я кажу, люди підтягнуть, луганчани і донеччани підтягнуться, вступлять. Ну, будуть бачити, що і ви йдете туди. Поряд з нами, як кажуть, звільняти. А так ні. Так ви дурите людей, збагачуєтесь на цій війні, отримуєте. Ну як отримати зарплату, не працюючи? Ну це праця, що, от що там ото балаболять тільки кожен день, там, що Гайдай був, щас, зараз Лисогор, я беру по Луганська. Ой, або мер Мелітополя, це Федор, Федоров чи як його. Та інші в тилу. Це ганьба. І цю ганьбу зробив Зеленський із командою «Слуг». Вони попризначали ці адміністрації військові на окупованих територіях. Вони гонять кошти в окуповані території, це і пенсії, всі соціальні виплати. Там ці люди тратять, це друга пенсія, другі виплати тратять і підтримують ці Л Н Р, Д Н Р цими коштами. І вже і в іншій області. Це злочин. Я не знаю. І цей злочин правоохоронці не бачать. А має бути, я ж кажу, правова оцінка до нас з дві тисячі чотирнадцятого року, після, після аудиту цього міністерства. Та й по соціальній політиці Т Р М. Так що, коли почув про що зняли міністра цього Резніка, а там за ним йшли адвокатура ще була, там корупціонерів цих захищав. Потім тут в реінтеграції, Міністерство реінтеграції окупованих територій, потім, потім Міністерство оборони ці яйця по сімнадцять гривень за яйце. І так пішло, пішло. А, а мабуть, ще й послом, там, кажуть, в Лондон чи куди там, в Великобританію призначить, а може, якщо Великобританія не, не відмовила, як Гайдаю, це Казахстан сказав ні. Так що я кажу, що не, чиновники, я не знаю, для чого це вони все роблять. От все, я вже це, ну, ну, бачу. І журналісти мовчать, і марафон про це мовчить. Мовчить. І тільки от там пугають, що пенсіонерам перестанемо платити пенсію, які не пройдуть ідентифікацію.
Що- ко- Кого ви лякаєте тут? Мені, я от живу тут, в Петропавлівській Борщаги, з чотирнадцятого року. У вісімнадцятому році мені оця, м, як його називають, це Гройсман з Ревою і з гоп-компанією лишили мене на півроку пенсії. Хоча я кажу, дійсний переселенець. Не ватний якийсь там, який оце там подвійний. Я одну пенсію українську получив. І ось я п'ять років, дивіться моє відео на YouTube і Facebook. п'ять років моя Санта-Барбара з чиновником повернення цієї пенсії. Боргу. І нічого. Не хватає коштів. Є постанова тисяча сто шістдесят п'ять, це вже Шмигаль придумав. Ну як, прийняв Шмигаль з Кабінетом міністрів у двадцять першому році. І мали погасити борг переді мною, такими як я, до двадцять четвертого, до першого січня. Ну, нічого, ні копійки, як кажуть. Тому не буду на себе, на собі, за, за, я кажу, що це все, зато тут коштів не хватає дійсним переселенцям, не хватає ні на житло, щоб всякі. А ваті там, що залишилося, і яка отримує подвійні пенсії, і зараз їм нараховують на картки і банки, це Ощадбанк з верифікацією своєї, з ідентифікацією, і соббеси, це міністр соціальної політики Жовневич каже, да, там українці, президент, да, там українці. І ось українцям. Всі російські, вже там всі з російськими паспортами, що діти, що... І зараз підуть десятого вересня е- на вибори і проголосують там, я не знаю за кого там, я не знаю, які там вибори. Ну, не за Україну, я вам кажу. Більше, не більшість, а всі там, що там, ну ще припишуть там росіяни. І все. І покарання ніякого. Ми платимо вже фактично, фактично платники податків України, і я в тому числі, я ж ходжу в магазин, хоч пенсіонер, я плачу податки. Платимо своїми податками, утримуємо росіян, які, ну ті, яких президент каже, що українці. Бурдло. І нічого. Ось я хочу, по- по- ну що, прой- пройдуть вибори, будуть, кажуть, та ми не, не- це не те, ми не признаємо, не визнаємо, нічого. Не... Ну, а толку не визнаємо, не визнаємо, а я кажу, люди не покарані. Залишаються ті, хто ходив на ці, хоча звертали, що не, не ходіть, не отримуйте російські паспорти. І Верещук про це і те інші казали. А вони хай пішли і отримали. Дорослі люди, не діточки. Я їх беру. Отримали і все, тому що знають, що нема покарання. Не заочно і ніякого.
Тому я ось так сказав, що може, сумбурно якось, ну, треба, щоб влада, чиновники провели ідентифікацію, верифікацію дійсно всіх окупованих територій. Я маю е, цих людей. Зараз цифровий цей вік, ці дії, всі, щоб все можна перевірити. І провести цю верифікацію, перестати вганяти кошти платників податків України, підтримувати терористичні ці анклави Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької та ще окупованих до їх звільнення. Ось що я хотів сказати. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.